Отримав довгождану посилочку від своїх колег, артишокових колег. І дивіться, що вони зробили. Це перші українські мариновані артишоки, які вирощені в Україні. І в нас тут є звичайний маринований артишок. У нас є артишок з гірчичкою, артишок з медом і навіть артишоковий паштет. Будемо пробувати це все. А тепер на черзі медові артишоки. Виглядають дуже смачно. Оце воно. Для мене тут найкраще виражений артишоковий смак. Ну а паштет ми будемо куштувати на шматочку житнього хліба. Теж смакота. Має характерний артишоковий аромат. Якщо вас зацікавила така позиція і ви бажаєте скуштувати мариновані артишоки, бо їх вже насправді не треба чистити, а це потребує певних навичок і зусиль. Тож пишіть мені або дивіться в описі до відео, я позначу колег, які маринують артишоки в Україні.